Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Багато народних погодних прикмет засновані на спостереженнях за комахами. Скажімо, якщо в червні рої комарів та мошок тримаються стовпом, це на гожу днину. А про погоду найближчої доби у п'ятницю 10 червня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, температура повітря в західній частині вночі плюс 13-14, удень в межах 21 тепла. Пануватиме мінлива хмарність, за прогнозами мають пройти дощі від нерясних до помірних. У північній частині передбачається хмарна з проясненнями і теж дощовита погода. Температура в темну пору доби становитиме в середньому 13 градусів, а впродовж дня 18-20. Ртутні стовпчики термометрів на сході фіксуватимуть 10-12 вночі та 20-22 тепла в денну пору. Малохмарну метеокартину тут можуть освіжити нетривалі дощі. Хмарне з проясненнями небо буде над півднем України. Протягом ночі на термометрах 11-14, денний максимум 20-21 вище нуля. І так само можливі незначні опади. У Криму температура повітря становитиме 10-14 градусів у нічну пору та до 21 у день. На півострові спостерігатиметься слабка хмарність та дощі малоймовірні. Хмарної з проясненнями та місцями трохи дощовитої погоди слід чекати у центральній Україні. Уночі температура повітря буде на рівні 11-14 тепла, денний максимум 20-22. 105 років тому, 10 червня, в місті Тальне на Черкащині народився актор театру і кіно, телеведучий, заслужений артист УРСР Петро Вескляров. У кіно він зіграв понад 20 ролей, проте більшість глядачів краще пам'ятають актора як діда Панаса, адже з 1964 року він працював ведучим телепередачі «На добраніч, діти», яку вів чверть століття. Цей рекорд варто було б внести до Книги рекордів України. Імідж ведучого в кадрі тоді визначали не костюмери та гримери, бо не було належного фінансування. На добраніч, діти артист вів у власній вишиванці, а україномовні тексти казок часто писав сам. Тому в часи боротьби з націоналізмом навіть було кілька спроб закрити програму або замінити Петра Юхимовича на іншого ведучого. Проте глядачі завалювали редакцію листами з вимогою повернути діда Панаса на екран. І далі про погоду.
Тож у столиці та області передбачається мінлива хмарність в супроводі опадів помірної інтенсивності. Термометри вночі покажуть 14-16, а в денні години ртутні стовпчики коливатимуться біля 20-градусної позначки. Вітер очікується південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!